Я Ірина Ромодан, працюю у місті Миргороді косметологом уже 5 років. У медицині працювала довгий час і потім почала займатися своєю справою. Мені це дуже подобається. Маю медичну освіту, маю вищу освіту. Працювала в місті Миргород, потім спробувала себе за кордоном попрацювати, але повернулася до себе в місто. Почала розвивати свій власний кабінет. Навчалася, зараз уже проводжу сама курси, люблю сама навчатися, люблю і навчати. Роблю безкоштовні такі семінари невеличкі, як доглядати правильно за обличчям, як підбирати правильно домашній догляд. Просто розповідаю дівчатам про такі секретики косметологічні. І також беру на курси, на базовий курс косметології, естетичної косметології, на курси косметолога. Запрошую дівчат та проводжу їх.